Отак ми робимо. О, і кидати насіння. Засипеться і буде нормально. Зверху полиється і буде рости собі розсада. А бачите, вже редисочка сходить. Розсада капусти. Це буде рання капуста. Роботи ще не початий край, як то говориться. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми вирішили посіяти. Так як у нас насіння залишилося ще з Херсонщини, я забрав якесь насіння, щоб посіяти. Прошлий рік не мав нагоди такої. А зараз ми поставили ту тепличку, як ви вже бачили по моїх відео. І ми вирішили посіяти насіння на розсаду. Сьогодні 22 березня. Вчора трошки почали, а сьогодні продовжимо. Ми садили саньку, це ранні, це я брав для себе ранні. Ріогранд у нас переважно сливка, щоб була. Тепер волове серце, то, що ми любимо поїсти просто. Ще брали іскорка ранній, стиглий такий гарний, бачите. І, звичайно, ляна. Є рожева, а є червона. Так само у нас буде капуста, буде пізня капуста, середня капуста. Це будемо все садити. Хто буде мати нагоді, дивимося в подальшому, як вирощувати. Як. Правда, в такі сроки я вирощую перший раз, тому що порівняння з посадкою на ґрунт Херсонщина, Львівщина, великі різниці. Це зразу говорю. Але головне виростити гарну розсаду. Отак ми садимо. У нас є отака, бачите, такий маркер у нас є. І ми його зробили один до другого 8 см. І на 10 см кидаємо 15-20 насінин. Ну, переважно 15 насінин. Отак о, кидається насіння, бачите. Отак кидається насіння. І ми помаленьку будемо, як то кажеться, садити. От на це насіння є, ще є насіння різне. Буде у нас, кажу, і капуста, і перцю трохи, і гіркий трохи перець буде. Це по добрій просаді можна навіть на висилку. Так як бувало, як я висилав зелень цибулі, ну і багато чого іншого, і петрушки, і цей по новій пошті, чи по, ну, взагалі по пошті. Так що приходило і дуже добре. Буде у нас тут, кажу, що ще до кінця далеко. Тут ми ще друге дамо, тому що, кажу, ще березень. І зверху, я хочу одне ще вам показати, зверху ми Зверху ми беремо торф. Це для того, там субстрату трохи лишилося спочатку. Я взяв, накрив. А це ми будемо просто-напросто, бачите, о, дивіться, як гарно. Це просто торфяний такі, бачите, пересіяли торф. І буде воно у нас отаким йти. Бачите. О, отак засипеться і буде нормально. Бачите, як гарненько. Зверху полиється і буде рости собі розсада. Так говорю, що залишилися просто то наші насіння, насіння ранні, просто ранні. Санька дуже вона рання. Вона в нас, як ми садили, червень, на початку червня, якщо ще в тепличці ще раніше, у нас санька була вже. Тут я питав на ринку, саньки вони такої як не садять. Хоч вона непогано може мати. В нас, в мене, я знаю, садив в тепличці, і вона в мене була до пізньої осені, вона розросталася, просто гілки падали, корінням проростали, воно цвіло, цвіло, аж, кажу, до морозів. Це у нас тут вийде до кінця, як я вже говорив, помаленьку робота, як то кажеться, йде. Тут ми загорнули простою землею до проби, там ми склали субстрат, тут далі будемо давати торф. Торфяний цей, пересіяний. Ми дамо до кінця, наскільки нам хватить. По боках можна ще вкинути ту саму кропа вкинути, якраз буде собі рости. Так як я отут посіяв, тут ми посіяли редиску. Редиска Адель у мене теж була вітом. Була в мене лагуна, морква, кусочок для себе посіяв. І там в один в мене був буряк, це все F1. Буряк, і теж ми вкинули, бачите, теж там. Ми просто по насінині тикали, порозтикували і кусочок. Невеличкий отакий кусочок. Воно буде і раніше, і для себе якраз буде нормально. Так само і морква витягнув, піде, тому що в тепличці вона швидше буде. Чуть-чуть, як я вам зараз покажу, просто по картоплі. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу просто по картоплі, як я недавно кинув картоплю в мішки туди далі. І вона вже красива, гарна. А бачите, вже редисочка сходить. Недавно посіяли, і вже редисочка сходить. Ну, це для себе. Якщо десь на продаж, то треба цілу було кидати цю. Повністю кидати теплицю. Оце в мішках, бачите, Отак картопля. Чуть-чуть. Просто порівняння зробив. Бачите, вона укоренилася. Чому саджається навіть в відкритий ґрунт ми саджаємо. Ми саджаємо десь в березні місяці. Ну, тут можна в квітні нічого. Якщо є прокільчина, таку, як я вам показував, що в мене була прокільчина довкола, бачите, довкола була, оце ще з неї, що вона тут в мене є, що в неї вже зробилось. Дуже, дуже красиво. Просто-напросто я його витягнув, так як я маю змогу, о, назад положити, і вона собі росте. Бачите, це такий чорнозем, не чорнозем, а такий торф. Це по картоплі. Картопля непогана. І перейдемо у нас, це розсада капусти. Це буде рання капуста, козачок. І ще в мене забув другу назву. Туди далі в мене є брокколі і трохи пекінки я вкинув. О. То, що зійшло у нас. Ще перець і той там в рядку на мене є для проби. Ще нема схожості. Різні сорти по 10 штучок. А тут я вкинув теж для проби. Бачите, така є горох. Трошки кукурузи вкинув. Це все буде пробне, я буду садити в теплички, де тепло. Хоч горох можна сіяти вже на вулиці, він так морозу не боїться. І ранній горох. Це просто я говорю людям, ті, що займаються на продаж. Для себе то можна і, як то кажеться, почекати, не можеш теплицю строїти для себе. Хто має, то всього можна построїти таку тепличку. І для себе, вважаєте, то навіть забагато буде, тому що можна було садити все, що хочете. Все, що хочете, можна садити. Тут наша касета для огірків лишилася. Тут теж я для проби огірки, але ще не сходять. Прокульчилися, але ще не сходять. Поливаємо ми по розсаді по цьому отаким. Взяли новий. Це сестри позичив. О, сестрі, може, треба буде, а ти взяв нові. І я все дивувався, що це тут переважно ходять отаке з одною кришкою. А це думаю, що це друга кришка, для чого тут є, що це таке за потай. Перший раз я бачу. І це просто-напросто отака кладовка для своїх різних, бачите, самі наконечники, які кропить і все. Навіть можна тут собі і якоїсь хімії взяти, якщо йдеш, той самий, як то кажеться, води взяв, та й можна вдома розбавити, а якщо в полі вода, то можна положити навіть чи от жука, чи що-небудь. Бачите, і як класно. Це ще такого я не бачив. У нас вдома там дві-три штуки було таких. Поля багато, як трактора не було, то ми її не наймали. Ходили все вручну, двох-трьох стали, респіратори наділи і вперед. Просто це для теплички такі лишили, а там будемо дивитися. О, непогано, кажу, непогано. І робить добре. Дуже добре робить. Навіть включити можете попробувати. Ми, кажу, поливаємо нею. О, взяли.
О, гляньте. Це ще я не заряджав. Бачите. Лиє добре. Якщо чесно, лиє добре. Виключив. І все. Дуже добра штука. А то раніше я ходив так, пімпав. Тут трохи рука, звичайно, і воно резина, там все. Кожен рік треба було дивитися. А тут і навіть на полив в капельне я теж показував. Якщо буде тут, я вам покажу, як можна нею полити, просто дати в капельне. Тут капельне буде пізніше, буду щось розставити. Можна давати, що захочете. Отак ми робимо рядочки. Бачите, отакі рядочки гарнесенькі виходять. О, і кидати насіння. Це є ґрунт. І я просто скажу вам, що ще можна сюди розсипати рембекса. Якщо не маєте рембекс, можна зварити чи пшеницю, переважно пшеницю, і протравити чи різним протруйником. Я маю в виду такі, як ми актару давали, була актарою пропитували, просто пропитали то зерно і теж розкидували перед фрезеровкою або перед самим тим, як тут фрезерували, скидали зерно і не так тоді під'їдає коріння. Реген, актара, переважно таким. На цьому буду закінчувати своє відео. Роботи ще не початий край, як то говориться. О, і всім здоров'я. Україні перемоги. До побачення.